Доброго ранку, дівчатка, доброго ранку, хлоп'ятка, доброго ранку, шановні батьки. У нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, тема якої розповідання та слухання на казочки «Ріпка». Малятка, подивіться, хто до нас завітав? Так, це кицька. Малята, вона, знаєте, з доброї казки. А з якою? З якої? Давайте послухаємо уважно. Жив собі дідусь у селі. Коли настала тепла весна, дід взяв лопату та й пішов на грядку, викопав ямку та посадив зернятко ріпки. Ріпка росла, дідусь за нею доглядав. І коли прийшла золота осінь, він пішов подивитися, що ж виросла. А ріпка виросла велика-превелика. Дід взяв її за чуба та почав тягнути. Тягне, потягне, а витягнути не може. Тоді дід вирішив позвати бабку на допомогу. «Бабка, йди до мене, допоможи витягти ріпку». Бабка прибігла, взялась за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді бабка погукала онучку. «Онучка, іди до нас, допоможи нам витягти ріпку». Прибігла онучка, взялась за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді онучка погукала жучку. «Жучка, іди до нас, допоможи нам витягти ріпку». Прибігла жучка, взялась за внучку, онучка за бабку, бабка за дідка, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді жучка погукала Мурку. «Мурка, іди до нас, допоможи витягти ріпку». Ось прибігла Мурка, взялась за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Тоді Мурка погукала мишку. «Мишка, іди до нас, допоможи нам витягти ріпку».
Ось прибігла мишка маленька, взялась за Мурку, Мурка за жучку, жучка за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку, дід за ріпку. І всі гуртом витягнули ріпку. Подивіться, які вони всі задоволені і радіють, тому що вони усі разом змогли витягти велику-превелику ріпку. Малята, вам подобалась казочка? А давайте зараз згадаємо, як називається казочка? Так, Ріпка. Давайте повторимо всі разом. Ріпка. А зараз ми назвемо з вами героїв казки, пригадаємо. Це дід. Повторіть, малята. Дід. Баба. Онучка. Жучка. Повторіть разом. Жучка. Вгадали? Мурка та маленька мишка. Згадали, малятка, всіх героїв казочки? А Мурка вам пропонує, малятка, щоб ви вдома взяли дуже яскраві книжки з назвою «Казка Ріпка», і матуся вам прочитала її. Да, Мурка? А нам вже час прощатися з нашою Муркою і з вами. До нових зустрічей, малята!